Добрячок, добрячок! Добрячок, ти таке бачив?
Що, Мишко, пожежа?
Та не пожежа.
То чому ж ти кричиш, ну ніби на пожежу?
Ну, бо хоч і не пожежа, а справа серйозна.
Та давай, Мишко, спочатку з малятами привітаємося, тому що ти мене ж налякала. Ну, а вже потім розкажеш про свою серйозну справу. Ну, ефір вже розпочався.
Справді, друзі, вітаю вас!
Вітаю і я вас, любі мої маленькі телеглядачі.
Справа в тому, що ми з Білочкою сьогодні прогулювались після школи і вирішили подивитись, як там стара видра. Ну, бо щось давно її не видно.
Так, ну і що ж?
А те, що стара видра зникла.
Та як це зникла?
А так, нема її і все. А на столі записка була. Буду не скоро, аж весною.
То вона ж не назавжди пішла. Ну, написано ж було «весною буду».
Ага, добрячок, ти такий безпечний, тобі легко говорити. Ти так близько з старою видрою не дружив, як я.
Та як це не дружив? Я з усіма звірями дружу.
Але не так добре, як ми з Білочкою дружили. Тепер нам сумно. <laughs>
Досить нюні тут розводити. Заспокойся, перестань. Вона скоро повернеться.
Ага, а якщо не повернеться? Вона мені обіцяла віддати свої прикраси.
Які ще прикраси?
Намисто у неї усілякі є. І ти ще знаєш годинник.
Який годинник?
Гарненький такий годинник на лапку.
Годинник на лапку?
Так, якби у мене був годинник на лапку, ти знаєш, добрячок, я б нікуди не запізнювалася.
Ага, а то он воно що.
Що? Де?
То он чому ти переживаєш за видру? Ти не переживаєш, що вона десь зникла, а ти хвилюєшся, чи віддасть вона тобі ось той годинник, чи ні.
Та ні, добрячок, чому ти так вирішив?
Я так бачу, Мишко. Та ти краще послухай одну історію. Я розповім тобі і малятам. А тоді вже ти вирішиш, що тобі дорожче, чи видра, чи ось ті подаруночки, які вона тобі обіцяла.
Та звісно, видра, звісно.
Ну, ото так і Мар'янка думала, коли товаришувала з Софійкою. О, Софійка – це моя найкраща подруга.
Як же ж нам класно товаришувати з нею, сказала одного разу вона.
А може, то і справді була її найкраща подруга?
Та всі так і думали, ні в кого навіть і сумнівів не було.
От бачиш?
То звісно ж бачу. І всі інші бачили, як Мар'янка прибігає до Софійки, щоб її іграшками гратися.
От які гарні подруги.
То ще пак, у Софійки ж був цілий цілісінький ляльковий будинок. І там була і кухня, і ванна, сходи на другий поверх.
Та невже? Не може бути.
Так, Мишко, і щоразу, коли Мар'янка приходила до Софійки, у дівчинки завжди якісь нові іграшки з'являлися. Ох, і добре ж було дружити з Софійкою.
Напевно, вона не була така жадібна. Вона, напевно, усім ділилася, якщо Мар'янка хотіла з нею дружити.
Та дійсно, Софійка не була жадібна. Вона всім ділилася, але ж це не найголовніше для дружби.
Як це, добрячок? Звісно, найголовніше. Якщо ти жадібний і нічим не ділишся, то хто захоче з тобою дружити?
Ти знаєш, Мишко, а я б сказав, що для дружби найголовніше це вірність.
Що ти маєш на увазі, добрячок?
Я маю на увазі, що вірний друг, по-перше, не буде жадібним.
Так, а по-друге?
А по-друге, він не покине тебе у скрутну хвилину. Він завжди залишиться вірним тобі.
І в щасті, і в нещасті?
Так, Мишко, от скажи, ти перестала б зі мною товаришувати, якби у мене все й одразу зникло?
Ну, не знаю, добрячок.
Та як це не знаєш?
Та ні, я жартую. Звісно, я б з тобою продовжувала дружити.
От бачиш, а Мар'янка так не зробила,
О, як не зробила?
а не зберегла дружбу.
А чому, добрячок?
Та тому, що вона товаришувала не з Софійкою, а з її іграшками.
Та ні, не може такого бути.
А от і може. Слухай-но, що сталося. Одного разу з будинком Софійки сталася трагедія.
Яка?
А весь, весь будинок згорів.
Нічого собі! То це ж справжнє лихо, добрячок.
Так, дівчинка дуже-дуже хвилювалась. Їм навіть не було де жити. Софійці не було чим гратися.
Ти ба?
Так, і Мар'янка. Мар'янка, побачивши, що Софійка сама не має чим гратися, просто перестала з нею дружити.
Як так, добрячок?
А так, дуже просто. Каже, я не товаришую з лидарями.
От такої. Я ти знаєш, добрячок, уявляю, як тій Софійці було прикро.
Справді, справді, Мишко. Але це була для неї дуже цінна наука. Як же ж обирати собі хороших друзів?
Справді, не тих, які хочуть щось від тебе, а тих, які, не дивлячись ні на що, продовжують товаришувати з тобою.
Так, Мишко. Ну, а тепер подумай, як ти ставишся до відносин із видрою?
Ну не знаю, добрячок. Мені, звісно, хочеться того годинника. Але ти знаєш, я не перестану стару видру поважати, навіть якщо вона мені і не подарує того годинника.
Ну, відверто кажучи, ось це я і хотів почути. Молодець, Мишко. Ну, а нам вже настав час прощатися з телеглядачами та готуватися до сну.
Так-так. На добраніч вам, малята.
І солоденьких, солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.